Ну що, друзі, всім привіт! Давайте з вами продовжимо про криптанство, а саме проговоримо про тестнети, майнети, що це таке, як з цим розбиратися, а найголовніше, як на цьому можна заробити. Поїхали! Отже, що таке тестнет? Тестнет – це бета-версія проєкту, яка призначена для того, щоб розробники могли перевірити працездатність свого продукту, чи буде працювати продукт при максимальному навантаженні. Все просто. Вам розробники створюють посібник, що треба перевірити, потім ви отримуєте монети на свій гаманець, але продати ви їх не можете, адже вони поки нічого не коштують. Якщо простими словами, коли виходить продукт, тоді ви берете децентралізовану біржу DEX, і він перевіряє, чи все працює при максимальному навантаженні. І ви можете отримати винагороду за ці дії, які ви будете виконувати. Тобто вам дається на гаманець, гаманець називається кран, токени, які ви маєте стейкати, гоняти транзи і різні, різні моделі виконувати, щоб максимально навантажувати проєкт, щоб він розумів, чи потрібно йому там покращувати, забирати баги. І ви за це потім отримаєте винагороду. Тобто у вас є інструкції, ви можете звертатися в Discord, і вони будуть вам за це сипати монети. Доволі класно для новачків, тому що за допомогою тестнету ви безкоштовно, не інвестуючи майже кошти, отримуєте якісь гроші. Тобто, якщо подивитися наступне, це вже далі йде наступний етап цього проєкту, це є майнет, це вже випущений продукт, який готовий до фінансування. За завдання, які ви виконуєте, ви отримуєте токени або локацію в сейлі, і ви можете реалізувати їх під час лістингу. Тобто, що таке локація в сейлі? Ви можете купити токени за дешевшою ціною, ніж вони будуть на лістингу. Тобто, наприклад, вам можуть продати 1000 токенів по 3 цента, а на лістингу очікується, що проєкт вийде по 8, і ви вже можете заробити x2, x3 на депозиту. Але локацію ви отримаєте тільки якщо виконуєте певні завдання. Наприклад, ви ще можете взяти реварди у вигляді токенів. Просто звичайна винагорода, вам дадуть, наприклад, 100 токенів, і ви просто-напросто їх продаєте на лістингу. Можемо розглянути приклад, наприклад, Aptos, наприклад, Canto. Це були такі цікаві проєкти, які дуже гарно <clears throat> насипали. Наприклад, Canto ви навіть не ганяючи різні транзакції, просто виконували активність, заповнили форму, зробили в Діскорді якісь репости, він насипав на аккаунт від 1000 до 1500 токенів. І, наприклад, Aptos, хто там мінтив NFT, про що ми будемо говорити трошки пізніше, хто ставив ноду, також буде в нас урок окремо про ноди. Також на цьому майнеті отримав на аккаунт до 100-150 аптосів. Так? І ми розуміємо, що коли проєкт лістинг проводить, то ви можете вже його відразу продати, але багато є перспективних проєктів, наприклад, як той самий Aptos, і в кінцевому результаті ви просто-напросто можете їх утримувати і продати набагато дорожче. Як вибирати тестнет? Я рекомендую, і наша команда за таким принципом, ви розглядаєте, чи яка концепція, яка ідея цього проєкту, що за команда стоїть за цим проєктом, відвідати їхній сайт, прочитати про партнерів, так? Тобто, наприклад, та сама Solana може мати якийсь підпроєкт, і за нею стоїть величезна команда Solana. Той самий Notcoin, який зараз на хайпі був, наприклад, з проєктом TON. Так? Тобто потрібно подивитися, що це за команда, що це за партнер і яка концепція цієї ідеї, які є залучені інвестиції. Так? Наприклад, якщо там залучено там 40, 50, 60 мільйонів доларів, то зрозуміло, що люди хочуть винагороду якусь отримати, і інвестори хочуть заробити. Тощо це також різні нюанси і фактори, які вам ми розказуємо в ком'юніті, чому це перспективно, це вже в нашій гілці активності. Ментор Ігор, наш головний криптан, розказує про це. Також хочу вам наголосити, що цікаво працювати з мультиаккаунтами. Так? Тобто, якщо вам на один аккаунт, як я говорив, насипало 100 аптусів, у вас, наприклад, є 10-20 аккаунтів, про що ми будемо говорити трошки пізніше, то ви можете отримати на кожен аккаунт по винагороду. Тому цікаво займатися криптанством, мультиачити. І можна продавати на лістингу або отримувати очікування зростання. Це то, що я говорив на рахунок того, що коли вам дають винагороду, ви просто очікуєте, можливо, зростання. Які є види тестнетів? Це є стимулюючі тестнети і нестимулюючі тестнети. Стимулюючі тестнети, ви вже знаєте наперед умови, які ви отримаєте при тому, якщо будете виконувати ці дії. Не стимулюючі тестнети – це зазвичай тестнети, які не говорять ніяких точних даних, і, тобто він може навіть нічого не дати, але зазвичай так не буває, тому що всі зацікавлені у популяризації проєктів. Що вам потрібно для участі в тестнеті? Вам потрібен гаманець, наприклад, MetaMask. Ми з вами отримували урок криптогаманці і безпека у попередніх лекціях за виконання домашніх завдань, де ми розказуємо з вами про гаманці, про їх види, як ними користуватися. І, наприклад, можна сказати, зараз один з найперспективніших тестнетів останні там 3-4 місяці це є Scroll. Залучили більше 80 мільйонів доларів. Ми в ком'юніті активно його розвивали, і ми в ком'юніті даємо гайди, як працювати з тестнетами. Ми у ком'юніті даємо всю інформацію, яку потрібно людині, щоб розібратися в тому. Ми даємо гайди покрокові, і якщо щось у вас не виходить, ви можете в нас в ком'юніті завжди запитати, вам допоможуть наші ментори і куратори. Якщо ви самостійно в цьому будете розбиратися, то ви можете звернутися в Discord проєкту, вам нададуть всі інструкції. Які є, наприклад, погані тестнети, так? Тобто, якщо це є якийсь скамний проєкт, ви коли підключите свій гаманець, вас можуть викрасти ваші кошти, тому акуратно при виборі тестнету. І можуть ще бути, наприклад, нечіткі, незрозумілі інструкції, але це можна уточнити в них в Діскорді, або в нас інформація вже вся уточнення є в ком'юніті. І, наприклад, може лагати дуже їхня платформа, але ви розумієте, вони створюють ці тестнети для того, щоб ці баги забрати. Тому розвивайтеся в криптанстві, вітаємо вас в D-COMMUNITY, всім профіту!
Ну що, ми з вами проговорили, що таке тестнети, як на цьому заробляти. Якщо в тебе з'явилися якісь додаткові запитання, задавай їх в гілку по активностям, і наші ментори по активностям вам допоможуть.